Її звали Лея, дівчина з тихого села, де тіні довші за дні, а бабусі не хрестяться, тільки шепочуть. Вона народилась у місяць, коли вовки спускались до сіл, і в неї були очі кольору попелу. З дитинства Лея бачила те, чого інші не бачили: постаті біля вікон, прозорі обличчя в криниці, пальці, що шарпають край ковдри вночі. Її мати вмовляла її мовчати, її батько бив, а староста села сказав: «Ця дівчина принесе нещастя, якщо її не віддати в жертву». І тоді, в день, коли в лісі впала перша блискавка, прийшов демон. Його ім'я не вимовляли, його не кликали. Він просто прийшов, як буря, у високому чорному плащі, з очима без зіниць. Його голос був як гниле дерево. Він подивився на Лею і сказав: «Я беру її собі». Село мовчало. Батько поклонився. Мати втратила свідомість. А Лея мовчки пішла з ним, бо відчувала: те, що йде з ним, страшніше, ніж смерть. Дім демона був не у пеклі, а в горах, там, де навіть зорі не світять, і дерева ростуть до гори корінням. Лея не говорила, але він був ніжний, дивно ніжний. Він клав її долоні собі на груди і питав: «Чи ти чуєш моє серце?» Вона кивала, бо справді чула. Воно билося, хоч він давно вже мав бути мертвим. Він приносив їй квіти, що світяться в темряві, дарував речі, зроблені з кісток, прикрашених сріблом. Він не торкався її, поки вона не дозволила, і коли вона торкнулася, світ затремтів. Лея бачила, як він змінюється. Очі ставали людськими, шкіра теплішала, навіть його тінь не шкребла підлогу, як раніше. Вона питала: «Це кохання?» Він мовчав, а потім шепотів: «Так, але не для нас». Уночі Лея почала знову бачити привидів. Вони ходили стінами, шепотіли: «Ти не його, ти наша, наша». Вона прокидалася в холодному поту, кров ішла з носа. Він благав її не слухати. Але вони були всюди – у дзеркалах, у відлуннях, у скрипі дверей. Одного разу вона встала і сказала: «Вони прийшли за мною». Він схопив її за руки і кричав: «Ні!» Але в його голосі вже не було любові, була паніка. Він спробував витягти з її тіла примар, розірвав її душу навпіл, бо не вмів лікувати, лише знищувати. Вона закричала. І він побачив, що тримає в руках не духів, а її серце. Воно билося. Він не хотів, він не знав, але вже було пізно.
Він поховав її у квітнику, де росли його світлі квіти, і кожної ночі сидів біля могили. А вона приходила до нього як привид, з ніжною посмішкою, з дірою в грудях, і шепотіла: «Я пробачаю, але тепер я не твоя», і зникала. Він не плакав, демони не плачуть, але з того дня гора плаче чорною смолою, що тече з-під каміння. І кажуть, якщо прийти туди вночі, можна почути, як демон знову просить пробачення, і кожного разу вбиває себе знову, але не вмирає. Бо кохання демона – це вічне покарання.